Не з-, я, а я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше сто двадцяти тисяч люду, які не вміють розрізнити правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба. Бог підтвердив свій статус, своє реноме, що він Бог милостивий, що він довготерпеливий, милосердний і що він жалкує за зло. Жалкує, що люди, по-перше, роблять зло, а по-друге, що вони самі на себе накликають це зло. Жалкує, і навіть після того, як призначив їм уже загибель, все рівно Бог жалкував і не хотів, Бог не хоче смерті грішника. Це така Божа природа. Щоб грішник жив. Але для цього треба, дещо треба. Якщо не покаєтеся, то Писання каже, всі також загинете. Для того, щоб умилостивити Бога, ви знаєте, щоб зробити щось, як правило, ну, шукають для цього можливості. Щоб когось умилостивити, чи навіть мами попросити, що мама щось, ну, допомогла, там щось, треба виконати щось, іди, попорайся, зроби, убери в хаті, правда, да? Або стараються, ну, щось якось, ну, створити атмосферу, відповідну атмосферу. Йона думав, що він сказав, тому що Бог сказав, і Бог сказав, а Бог стоїть на сторожі свого слова, щоб воно виконалося. Єдине, воно може не виконатися тоді, коли людина згрішила, але покаялася, і Божий присуд не буде приведений, приведений в виконання. Ось на цьому прикладі ми бачимо. Бог посилає Йону, іди, каже, в Ніневію, проповідуй, що сорок днів, тобто з того моменту, як Ніневія почне слухати проповідь Йони, з того моменту сорок днів і Ніневія буде розруйнована. Оце ваш ліміт часу, оце вам можливість за сорок днів передивитися своє життя. Я не думаю, що Йона так бажав покаяння ніневітян. Ні. Його діло було сказати, що ви загинете, здохнете всі, поздихаєте всі. Так, як деякі кажуть грубо. Він виконував волю Господню. Попередити людей, що Ніневія буде зруйнована. Але він так не хотів іти в Ніневію і вирішив, ну, обійти. То, що я знав, каже Господи, я буду говорити, говорити про твою справедливість, а ти їх помилуєш, а я буду дурачка. Скажуть, ой, Ніневія збрехав. Ходив, ходив, розказував, розказував, що буде потоп, що буде потоп, всепотопляючим е, паводком буде зруйнована Ніневія. Зараз біда в Вашингтоні, в Америці. Хтось може в курсі, да? Вася Макарчук мій е, Однополчани скидає сюжет. Затоплений, Сіатл, Кент, взагалі. Хто таки не вийшов місця, так все, вай, вай. Подивіться, ось, кажуть, таке раз в сто років буває. Ніневія буде розруйнована. Як в свій час один із відомих в одному з, з, в одній з держав в Сенаті відомий політик казав, Карфаген повинен бути зруйнований. Карфаген повинен бути зруйнований. Каже, перестань ти говорити. Що ти тут талдичиш? Говориш, говориш. Не до цього нам. Наша політика зовсім інакша. А він кожен раз каже, Карфаген повинен бути зруйнований. Ото таке слово настойчиве, прийшов час, зруйнували Карфаген. Ніневія повинна бути зруйнована. Є, є установки, які ви робите, да? І так воно збувається. Так і буде. Як ви ствердите, постійно повторяєте, що чи я хворий, я хворий, я помру, я помру, мені погано, погано, ото воно так і буде. Коли людина, буває так різні випадки, але коли людина програмує, коли вона зробить установку, під частенько буває, що трапляється так, як людина зробила установку. Подивіться на Йова. На Йова. Він каже, я знаю, Іскупитель мій живий. Він каже, підніми мене. Тобто в мене установка, я знаю, мій Спаситель живий, і я піднімусь, і мої очі побачать Бога. Вирішив Йона не тратити часу, бо я знав, Господи, що ти їх помилуєш, як я буду проповідувати, вони покаються. І вирішив не виконувати волю Господню. Потрапив у шлунок великої риби. Да, деякі кажуть, ой, кит не може проковтнути людину. І не може. Але є дельфін-касатка, в його пащека здоровена, туди і лодка залізе, і човен туди залізе. А в кита він величезна туша, але в нього маленьке горло. Годується тільки молюсками, да, маленькими, маленькими цими океанськими е, живими рачками, живністю. Та, і в наш час відомо, і є в пресі повідомлення про те, що забили там дельфіна цього касатку чи якусь так морську тварину, а зараз такі є, як мегалодон, щось страшніше за акулу, що навіть китів проковтує. Десь в глибинах океану живуть оці страшилища. А що то за левіафан, про, про якого каже в книзі Йова, про якого Йов, про якого Йов рекомендується, ти дай но твоїм діткам, хай вони пограються з ним, а може вони візьмуть спис, оцю паличку та штрикнуть його, да? Деякі кажуть, що це просто крокодил, деякі іншу тварину бачать в цьому, а хтось бачить мегалодона, що десь в глибинах океану величезна тварина, величезна, тому що кит – це тварина, це ссавець, знаєте, да? Годує своїх дитинчат молоком.
Молоком. Живе в морі, годує молоком і дихає повітрям. Так ото то дійсно було це е, на факті. Дійсно, ця тварина проковтнула Йону. І він там кричав: Господи, помилуй, Боже, жить хочу, Боже, жить хочу, виконаю, Боже, все, що ти сказав. На третій день ця тварина виплюнула на берег Йону. Да? Пішов Йона, правда, вже лисий став після того, що, то, що там кислота у шлунку, у вашому шлунку велика кислота. Да? Коли потрапляє монета у шлунок качки, від тої монети нічого не залишається. Роз'їдає все моментом. Кисле таке середовище. У Йони облізло, да. Він лис, ну, не було, не було волосся в нього. І то виконало, виконав його цей, цей кит, чи як назвати, дельфін-касатка, чи мегалодон, чи як він там це називається, да? І е, Йона піднявся, ну що ж, пора, і пішов. А місто велике, три дні ходи, да? Я не знаю, як, як, в яких параметрах воно, але там Господь каже, сто двадцять тисяч людей там жило. Деякі кажуть, сто двадцять тисяч тих, хто які не вміли відрізнити праву руку від лівої. Деякі кажуть, що сто двадцять тисяч дітей було. Більше всього, що то був мільйонний город, місто, як зараз в Києві, це чотири-п'ять мільйонів, да, не знаю сам на даний час. Мільйонники міста, да? А якщо навіть і сто двадцять тисяч, то це десь три коростеня, чи, чи, чи два, два коростеня десь, да? Оце величезна така територія. Ото один день пройшов він, почав говорити, дійшло до царя, і цар прийняв це серйозно. Не то, що сказав, а ну, ну проженіть цього пророка, знайшовся тут пугало, ходить, лякає нас. Замість, щоб спокійно жити, шашлики готовте, шашлики будете пекти, не бойтеся нічого. Головне, дороги нам будувати. Ну, я не то, не то, що мене заносить в цю сторону, да? Але серйозно віднісся до загрози. Цар чи правитель Ніневії серйозно віднісся до загрози. І каже, кається пора, братці. Каже, кається пора, братці. Що починаємо? Каже, з мене починаємо. Знімає свою царську одежу, в сторону кидає, одіває верету, тобто саму грубу одежу, а за царем дивляться на нього, вельможі так роблять, і всі люди так роблять. І каже, нічого не їсти, три дні, нічого не їсти.
Нічого не їсти. І худобу на пашу не виганяти, і худобі дома їсти не давати. Уявляєте, що з людьми можна домовитися, з дітьми неможливо домовитися. А з худобою німий язик. Знаєте, як реве худоба, коли голодна? І то уявіть собі стан, який там був. Діти кричать: мама, їсти хочу! Мамо, їсти хочу! І корови там мукають, овечки мекають. А якщо були поросята, то, то взагалі там такий концерт. Можна тільки уявити собі, який там кавардак, що там за какофонія була. Взагалі, це ж страшилище було. І оце все до Бога дійшло воно. Да, Господь чує, там кричать, люди з переляку кричать, люди каються, більше не буду, крав, більше не буду красти, брехав, більше не буду брехати. Чинив перелюб, убивав, не буду більше цього робити. Як Писання каже в Новому Заповіті, в чому сутність покаяння? Хто крав, вперед не кради. Брехав, більше не бреши. Робив зло, більше не роби зла. Це не то, що о, я дійсно неправильно поступив, і там накосячив, і там на на. То може бути тільки визнання самого факту гріха. А покаяння – це залишити гріх, це переосмислення, ребрендинг, ну тут переміни. Більше цього робити не буду. Хай кличуть до Бога, і нехай кожен зверне свої дороги та від насильства, що в їхніх руках. Цар це наказав. Казав, кайтеся всі. Своїм чиновникам сказав, досить корупції, все, в тюрму всіх посажу. Підете в тюрягу всі. Або страта буде вам за те, що ви робите беззаконня в країні. Каже, всім кається. Це не то, що Йона проповідував покаяння. Йона проповідував суд Божий. А цар уже проповідував покаяння. Каже, кайтеся, верніться від злої дороги вашої. І хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться жару гніву свого, і ми не погинемо. Тобто може, він не каже, що о, Господь нас почує, як ми будемо кликати, но, но, за Бога розписуватися не можна. Помилування залежить не від бажаючого і не від того, хто старається, а від Бога милуючого. Тільки від нього залежить, і цар це розуміє, що Бог може помилувати, то в його владі помилувати. І побачив Бог їхні вчинки, <clears throat> що звернули свої злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що учинить, і не вчинив. І то уявіть, пройшло сорок днів.
А Йона відпроповідував, да, проповідував весь цей час, пройшло сорок днів, і Йона, Йона дивиться, десь знайшов, мабуть, місце собі, мабуть, десь далі від самої Ніневії, а може десь зверху, як зараз в Сіатлі, там в Кенті, хто зверху там знаходиться, де більш високі місця, той більш безпечний. Да, він теж знайшов, мабуть, безпечне місце, то що по Писанню все, все потопляючим наводненням Ніневія буде розрушено. Це трапилось. Але трапилось через сотні років після цього, що було з Йоною. Все рівно люди знову пішли грішити, і прийшов потоп, зруйнувалася Ніневія. Історики кажуть, пішла велика вода, а Ніневія була побудована із неопаленого, неопаленої цегли, тобто сирець, навіть як саманий будинок, як ото на Полтавщині було, де Новий Буг, хто знає, да? В свій час, коли пішла велика вода, будинки просто посідали, розбило їх, так і все. Але в цей час не було ніякого, нічого подібного не було. І Ніневія стоїть, і вода не піднімається, а Йона дивиться, як, як той, хто ну, прийшов на те, щоб побачити справедливий суд Божий, побачити таке кіно, побачити, як Ніневія буде руйнуватися. А Ніневія не руйнується, і така досада прийшла в серце Йони. Оце я даремно ходив і сорок днів тут проповідував, і треба було б тут в Ємельяновці стільки років проповідувати, і ніхто не кається, ніхто не приходить. Да? І Господи, і ти їх милуєш, Боже, і гнів твій не приходить. І кажуть, смерті хочу, даремна вся моя праця. Навіщо, Боже, це все було? Навіщо цей всей сюжет був закручений, такий сценарій? Я е, іду, пливу, потім потрапляю у шлунок оцього мегалодона, потім мене викидають на сушу, потім я хожу, ноги б'ю. І раді чого? І раді чого? Для того, щоб я брехуном залишився. Досадно було йому, так досадно. Каже, Господи, я знав, що ти такий. Я знав, що ти много багато милостивий, що ти добрий Бог, ти жалкуєш про біду, ти не хочеш смерті грішника, ну а я як? Его, особисте его людини зачеплено. Це ж я казав, а тепер моє слово не виправдалося. Я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий.